Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Ви потрапили до мене на канал. Всім миру та добра. Сьогодні неділя, вечір. Сьома вечора зараз приблизно. Ось. Йду до курей. Подивитись, може, знесли яйця. Але давайте подивимось. Бачу два яйця. Тут я не бачу. О, вже кури зайшли деякі, бачите? Ось, бачите. А ці ще ходять тут. І ще в одному місці, може, знесли яйця. Ось, друзі, я розповім. У мене є тут курочки такі, яким вже шість років, але несуться. Так, тут немає, в принципі. Ось, друзі, дивіться. Якщо вони ще ходять тут, а може вже зайшли. Ось дивіться, оця курочка, її звати Рябушка, а цю звати Пеструшка. Їй, їм вже шість років, вони несуться. А також буде сьомого липня шість років білушці, ось цій курочці і рябі. Ось цій курочці. Їй буде теж шість років, вони ще несуться. Але, звісно, є кури, яким, яким і три роки, і два, і рік, і молоді кури є. Ось, друзі. Ой, курочки. Сьогодні також було спекотно в нас сьогодні на господарстві. Ось зараз дуже добре, не спекотно, в принципі, вже. Ось. То курочкам дуже добре, а то вдень було це просто жах, просто така спека була. Ось. От як чистять пір'ячко. Гуляють, шукають, щось знайдуть тут. Сьогодні давав кролям акацію. Вранці наламав їм. Ось кролик теж з'їв сьогодні акацію. Як ви можете бачити. Ось.
А, до речі, сьогодні останній день червня. Завтра перше липня буде. І дякую, до речі, нас три тисячі сто. Дуже вам щиро дякую. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Мені це дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Сірунька, куди ти йдеш? Ось. Покажу вам. Троянди будуть розцвітати зараз деякі. Ось, покажу вам. Ось одна троянда цвіте, ось ще буде три цвісти. Як ви можете бачити, і ще одна буде. Ось така рожевенька буде цвісти. Як ви можете бачити, яка краса просто. Яка неймовірна краса. Літня. Тузик, що там сталося? Чого ти відганяєш курочок? О, уже? Що ви хочете? Уже ваші подружки лягли спати, а ви? А ви ще ходите тут. Не хочете. До вечора пізно гуляєте. Хочуть погуляти до вечора. Частина вже лягла, а частина хоче погуляти, пограти, погратись. Ой, боже, погуляти, які погратись. Просто ще погуляти по подвір'ю. Ось, друзі. Ось прийшов сюди до молоденьких курочок. Я сьогодні їх пас. Вони поїли вітамінок. Ось, погреблись, пошукали все, що їм треба. Ось, то сьогодні знесли одне яйце. Забрав, ось цій клітці знесли. Ось. Ось, бачите, які вони слухняні, вони, бачите, які ручні. І це, в принципі, якщо отак от. Ну, в принципі, молодці курочки. Курочці дуже хорошенькі. Вони вже несуться, гарно їдять. Ось. Молодці, одним словом. Ну, добре, друзі, все, що хотів, показав сьогодні. Усім миру добра. До нових зустрічей. Зустрінемося вже в липні, виходить.